Доброго дня! Сьогодні у нашій студії кандидати на посаду Дубенського міського голови Михайло Королкевич та Леонід Дудко. І сьогодні я хочу задати вам запитання про підсумки передвиборчої кампанії. Будь ласка, поділіться своїми враженнями.
Ну, сьогодні ми ще в процесі, і сьогодні про підсумки говорити рано, тому що ми зустрічаємося з виборцями щодня і активно розказуємо наші плани, наші ідеї, наші, скажімо, побажання і так далі. Але сьогодні вже видно, що активність виборців піднімається і вони хочуть змін. Це важливо.
Ну, на мою думку, що підсумки виборчої кампанії це будуть в понеділок уже, як більш-менш, а то й вівторок. А зараз ще йде якраз самий активний тиждень, самі останні дні — це самі активні виборчі кампанії, і вони будуть визначальними. Тому я думаю, що все буде ясно у вівторок.
На дебатах між кандидатами на посаду Дубенського міського голови ви об'єдналися проти чинного мера. Будь ласка, розкажіть, що вас змусило зробити такий крок?
Насправді ми не хотіли бути, так би мовити, посміховиськом, тому що насправді чинний мер проігнорував нашу зустріч, а ми хотіли поспілкуватися і спробувати разом вирішити проблеми міста. І завдяки тому, що мер не прийшов, то ми все-таки перетворили нашу диспути між кандидатами на спілкування з виборцями, ті, що прийшли в зал. І це було важливо, тому що ми почули ті важливі питання, які хвилюють жителів, і поділилися своїми програмами. Кожен кандидат свої поділився і доповнив ніби один одного. І це дуже важливо.
Ну, це було ситуативне об'єднання, тому що воно виникло практично вже в останній момент. Бо дійсно міський голова, як чинний керівник міста, він повинен би був уважити і своїх опонентів, кандидатів на посаду міського голови, і в першу чергу жителів міста Дубна. Якщо він це проігнорував, ну, відповідно, ми мусили зробити певну заяву, зібралися і зробили. Я знаю, що коли в минуле скликання, я, як ще будучи міським головою, був запрошений так само для участі в цих дебатах. Я прийшов з відкритою душею, з відкритим серцем і спілкувався з громадою міста. Тому я рахую, що і в цей раз міський голова мав так само зробити.
Які наслідки підписання цієї заяви? Тобто, що буде далі? Після цієї заяви ви теж об'єднаєте свої зусилля?
Ну, наразі я рахую, що так треба робити. Об'єднувати зусилля не в боротьбі когось проти когось, а об'єднати зусилля іменно в боротьбі за розвиток нашого міста. Бо це теж боротьба, бо щоденні клопоти, щоденні проблеми ми, в принципі, повинні вирішувати разом і в майбутньому, тому що кандидати, які балотуються на посаду міського голови, це є люди, яким не байдуже, що робиться в місті. І якщо він сьогодні, не ставши міським головою, відійде в сторону і не буде працювати в інтересах громади, то він даремно балотувався. Тому я думаю, що ці зусилля будуть в будь-якому випадку сконцентровані в розквіт нашого міста.
І насправді наші виборці, вони поділені от якраз тими кількістю тих кандидатів, які є сьогодні. А наша мета саме, щоб ми зробили позитивні зміни в місті і зміни щодо влади чинної, так? І ми побачили, що якщо ми об'єднуємося, тоді ми не розбиваємо наші голоси, а дійсно голоси будуть сконцентровані, і це класно, тому що інакше, якщо голоси будуть розбиті, тоді виграє чинний мер, а ми з цим не погоджуємося.
Тобто ви хочете зробити певну заяву?
Так. Ми хочемо зробити заяву, і ми поспілкувалися, побачили, що в нас є спільне бачення розвитку міста, що в нас є спільні способи, методи, як це зробити і як цього досягнути. І в нас є взаємодоповнюючі речі, які Леонід Іванович знає, як місто дуже добре, я знаю, як знайти гроші. І моє рішення було, наше рішення було таким чином, щоб об'єднати наші зусилля навколо одного кандидата, а саме навколо Леоніда Івановича. Тому я прошу виборців проголосувати за Дудка Леоніда Івановича як єдиного кандидата на міського голову.
Ну, я вам щиро дякую, Михайло Данилович. Я надіюсь, що я ваші сподівання і вашу довіру виправдаю. І в майбутньому ми все-таки, так як я казав, будемо разом працювати. Не тільки ми обоє, але всі люди, які зацікавлені в розвитку міста, повинні працювати разом. Це моя особиста думка. Я думаю, це й думка тих людей, які сьогодні балотуються на посаду міського голови.
А на рахунок запитання, коли виникають, що повинні бути нові лиця, так, я погоджуюсь, що повинні бути нові лиця, але і ті кадри, які вже мають досвід, які знають місто, вони також повинні бути цінними і є цінними. А на рахунок якихось, можливо, там позитивних, негативних речей, то я очолюю громадську організацію, і ми по-любому не дамо, скажімо так, чинній владі зробити шкоду для міста. Будемо контролювати і допомагати цій владі. Тому що наша громадська організація зацікавлена в тому, щоб місто було кращим і росло, і змінювалося на очах.
І ще одне уточнююче запитання. Ви знімаєте свою кандидатуру на користь Леоніда Івановича чи віддаєте свої голоси?
Ну, зараз.
Ну, це складно сказати. Сьогодні знятися вже неможливо фактично. І віддати голоси теж неможливо. Сьогодні тільки можна публічно заявити про підтримку і просити тих виборців, які готові підтримати чинного кандидата, чи в даному випадку Михайла Даниловича, ті виборці, які готові його підтримати були, звернутися до них, щоб вони підтримали мене як також кандидата на посаду міського голови.
Що ж, дуже вам дякую за розмову, за таку цікаву і доволі, можна сказати, інформативну заяву, важливу для життя нашого міста. І наразі прощаюся з нашими глядачами. До наступних зустрічей!